Всім привітики! І це новий випуск найцікавішого шоу «Проба до вподоби». Та я її ведучий Ярослав Гринчук. І сьогодні ми перевіримо ті лайфхаки з інтернету, які вірусяться просторами соцмереж. Тож давайте перевіряти, працюють вони чи ні. Поїхали! І перший лайфхак стане в нагоді людям, які постійно плачуть від нарізки цибулі. Дивимось.
Як порізати цибулю і не заплакати? Зберігайте ідею. Вам знадобиться звичайна олія. Полийте трошки олії на ніж і намастіть з обох сторін. Тепер можете спокійно нарізати цибулю в будь-якій кількості. Пробуйте і підписуйтесь, щоб бачити нові відео.
Ну що ж, для цього лайфхаку нам знадобиться ніж, дощечка, цибуля, олія та серветочка. Тож, поїхали перевіряти. Для цього нам потрібно ніж змочити олією з одної сторони та з іншої. Ну що, поїхали тепер різати та перевіряти. Я про всяк випадок буду нарізати прям дуже близько до цибулі. Будемо перевіряти, чи я дійсно буду плакати, чи ні. Відрізаємо. Відрізаємо. Цибулька один. І давайте ось. Ну, я вже, до речі, відчуваю запах е, цибулі. Давайте її покромсаю. Тільки ніс як пробиває і все. Поки що. Давайте ці запахи. Погляньте. Взагалі ідеальна нарізка. І мені, до речі, ну, можливо, трішечки щіпле очі, але я не плачу. Тож цьому лайфхаку ми ставимо великий лайк. Це дійсно працює. Тож, поїхали далі. Другий лайфхак, напевно, дуже геніальний. Або як правильно міняти сміттєвий пакет. Дивимось.
Для цього лайфхаку нам знадобиться сміттєві пакети, ось такий картонний тубус е, і ніж, і, звісно, кошик, де буде зберігатися сміття. Відрізаємо ось таку дирочку. Ось так це виглядає. Відрізали. Тепер беремо сміттєві пакети, розміщуємо їх в цей тубус. Ага, ось так. Все, до речі, вийшло. Ось так це виглядає. Тепер беремо у відро сміттєве, закидуємо, розправляємо. І, наприклад, ну, давайте дощечку викинемо там туди-сюди ніж. Після того ми беремо, достаємо, це відриваємо і знову таки беремо і заправляємо. І все. Цей лайфхак дуже геніальний. Тепер ви не будете шукати, де ви залишили сміттєві пакети по квартирі. Він завжди в тебе в відрі. І цьому лайфхаку ми ставимо великий-превеликий лайк. Це працює і це дійсно прикольно. Та остання перевірка на сьогодні, я вважаю, дуже імбово для дівчат. А саме, як за допомогою звичайної ложки відкрити бляшанку. Дивимось. Ну що, для цього лайфхаку нам знадобиться бляшаночка, а точніше консерва, до речі, з тунцем, і ложка. Ну що, беремо, продіваємо під це колечко і відкриваємо. І тепер беремо ось таким чином і повинно відкритися. Так! Це геніально і просто, чому я про це раніше не знав. І, до речі, цей лайфхак дуже стане в нагоді дівчатам, у яких дуже великий манікюр. І, до речі, дівчата, не розумію, навіщо ви робите такі довгі нігті. Навіщо? Напишіть, будь ласка, у коментарях, дуже цікаво. І цьому лайфхаку ми ставимо великий-превеликий лайк. І він дійсно працює, і він геніальний. Рекомендую. Тож, друзі, ось такі лайфхаки та експерименти у нас сьогодні були. Сподіваюсь, після побаченого вам щось знадобиться у побуті та буде в нагоді у вашому повсякденному житті. А також не забувайте надсилати нам нові лайфхаки на перевірку. Можливо, саме ваш ми і перевіримо. А я кажу вам до зустрічі на першому міському.